Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро, про езотерику. Отже, енергетичний фон дня сьогодні. Карта Маг. Це день планування, досить чудовий, енергії упорядковані, не хаотичні. Можна досягати цільових бажань, втілювати проекти, різні задуми. Можна відвідувати друзів, знайомих, для бізнесу вдалий день, для здоров'я, одужання, для кохання, партнерство, для магії можна проводити фактично будь-які ритуали, оскільки карта Маг безпосередньо дає цю можливість. В принципі, карта носить позитивні відтінки, тому плануємо і будьмо мудрими безпосередньо. Можна планувати також цілі на тиждень, тому що сьогодні понеділок, і далі їх втілювати. Також можна планувати цілі на місяць безпосередньо ставити, можна їх прописати, пропалювати свічки і також втілювати та реалізувати. Карта практичних дій, карта фізичних втілень, карта ментальних ідей, в якій є повний такий баланс, і карта емоційної такої рівноваги. Ми бачимо тут 4 стихії, тому день, в принципі, досить позитивний і може бути гармонійним. Якщо ж день все-таки не гармонійний, це означає певну перевагу тієї чи іншої стихії і наших поведінкових актів. Наприклад, ми вступаємо в гнів чи в конфлікт, ми підвищуємо наш вогонь. Якщо ми занадто багато тратимо грошей або навпаки не хочемо комусь допомогти, включається аспект землі з плюсом або зі знаком мінус. Сьогодні треба дотримуватися балансу фактично в усьому. Будьте благословенні цього дня.